Всім доброго дня, всім мирного неба. Сьогодні 16 жовтня 2023 року. Ось збулась моя мрія. А потратив я на свою мрію більше 17 років для того, щоб довести до ума саджанці хурми, щоб вони у нас плодили. І взагалі хурма була звичайною рослиною в Кропивницькому, в центральній частині України. Як самі бачите, багато хто свій час з мене кипкував, не вірили, думали, що нічого з цього не вийде. І ось вам хурма. Як звичайна рослина. Так як і яблука, так як і груші. Бачите, тут пам'ять Черняєва. Перші плодики, хоч взагалі розуміть, що то є таке. Ось чучупака. Бачите, саджанець трьохрічка, і як він вже працює. Навіть, бачите, гілочки попідв'язував. Ось такі плодики. Ось Божий дар, ще колір, поки що набирає. Ось така чучупака. Плодики невеликі. Ось тут у мене многосортове дерево, теж привито, теж, бачите, набирають плодики кольору, достигають потихеньку. Да, хурма, плоди невеликі, але саме досягнення того, моєї мрії, що вона взагалі є. Є як звичайна культура. Так що не зря я потратив уйму часу, нервів. Інколи навіть вже був здавався, не вірив в свою мрію. Але на все воля Божа. Так що, кого цікавлять саджанці, ще трохи лишилось на продаж. Здійснюйте і ви свою мрію. З вами був я, колекціонер плодових, Україна Кропивницький. Різноманітна хурма в моєму садкові. До нових зустрічей, друзі.